Юлія Дідоха та її доньки живуть в селі Мала Тур'я, що на Долинщині. Мешкає сім'я в одній кімнаті цього будинку. В іншій волонтери табору «Будуємо Україну разом» роблять ремонт. Сьогодні команда буру працює з 9-ї. Роблять стелю та шпаклюють стіни.
Я встиг зробити трошки, зробити стелю, пошпаклювати стіни, погрунтувати, трошки зробити каркас, тому...
Всього потрошку.
Ну так, маленький майстер на всі руки.
У цьому будинку працюють 9 волонтерів. Серед них Анелія Ширий. Каже, в мандрівку з буром вирушила вдруге. В цьому будинку дівчина тільки почала працювати і каже, робота дається неважко, адже завжди є допомога та підтримка команди.
Трошки страшно, коли щось не виходить, але майстер підходить, допомагає, виправляє, якщо щось не так, і з кожним разом виходить все краще і краще.
Команда буру хоче в цьому будинку облаштувати дитячу кімнату та передпокій, розповідає майстер Володимир Попович. У цих двох кімнатах ремонтують стіни, стелю та підлогу. Також утеплюють приміщення та проводять електропостачання. Волонтери також хочуть придбати дитяче двоповерхове ліжко в цю кімнату. Володимир Попович каже, працювати тут неважко, бо раніше в кімнатах ремонту не було.
Все було якраз ідеально поставлено для того, щоб починати роботи, тому що стіни були ідеально, можна сказати, виведена штукатурка, тобто вони були досить рівними. Ось стеля дерев'яна, дуже просто крутити профіля, тому взагалі немає ніяких проблем.
Юлія Дідоха, яка живе в цьому будинку, розповідає, допомога волонтерів дуже цінна для неї. Жінка сама виховує двох доньок. Старша навчається в другому класі, а молодшій – 10 місяців. Зараз Юлія не працює, бо, каже, після смерті матері нема з ким залишити дітей. Тому, коли почула, що БУР зможе їй допомогти, дуже зраділа.
Я спочатку й не повірила, а потім, коли приїхали, я вже їм повірила, бо діти ростуть, дівчата, і їм треба було кімнату докінчити. А у нас одна кімната недокінчена, то якось дівчатка, може, виростуть, може, когось хочуть друзів привезти, однокласників. А я одна кімнатка, та й не всіх і помістиш в одній кімнаті.
Табір буру на Долинщині допомагає відремонтувати будинок двом родинам. Обирали їх, розповідає адміністраторка Лілія Стрілецька, разом із командою програми «Мріємо та діємо».
У нас є декілька критеріїв, за якими ми відбираємо сім'ї. Це, по-перше, сім'я не має мати жодного роду залежностей, а також і сім'я має розуміти цінність того, що це волонтерська допомога.
У Долині табір «Будуємо Україну разом» працюватиме до 26 вересня. За цей час, окрім ремонту двох будинків, волонтери хочуть завершити мурал у центрі міста. І, зі слів адміністраторки табору, планують встигнути все, що запланували. Діана Коржук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.